Значить, вчора я тобі розповідав про Daiwa Salamandura, непогану котушку, зазвичай досить точну, яка приходить до мене на обслуговування від клієнтів, які купують її на AliExpress. Ти мені, значить, написав, що можна придбати у нас на ринку. Треба розуміти, що від партії до партії якість котушок змінюється. І навіть в одній партії можуть бути по якості, по точності виготовлення різні котушки, хоча на них написано одне й те саме. Значить, на протязі попередніх 2-3 тижнів отримав штуки 4 або може навіть 5 Daiwa Exceler в розмірах 2500, 3000 в точних корпусах. Немає люфтів тут ніяких. Корпус точний, котушку з коробки, коли дістаєш, вона відрізняється від котушок з неточними корпусами тим, що її не завалили над в'язкими мастилами. Вона легка в роботі, вона тиха в роботі, вона легка, вона рівна, немає жодних зайвих відчуттів. І таких котушок за попередні 2-3 тижні я отримав 4-5 штук, щоб ти розумів. Котушка приїхала на нульове обслуговування, і зараз сенсу втручатися в цю котушку я не бачу. По ній був тільки перероблений кнобік, тому що кноби реалізовані не дуже гарно у Daiwa Exceler, відверто скажемо, цокають, клацають, радіальне биття, осьове биття. Висверлена стара віська, установлена нова з нержавіючої сталі, якісні підшипнички, все відрегульовано, немає ні радіального, ні осьового биття. Працює тихо, м'яко, плавно. Ну і на цьому все. Людина говорить, дуже легкими приманками ловить не буду, тому ролик не чіпав. По котушці більше ніяких нарікань, скарг немає. Тому для тих, хто шукає недорогу котушку від Daiwa, у нас на ринку зараз точно є в гарній якості екселери. Конкретно цю котушку прислала людина, яка розповідала, як її вибирала. Каже, прийшов в роздрібний магазин. Говорю, діставайте всі екселери, які у вас є. Продавець пішов на зустріч, каже, дістав усі, я, каже, всі перекрутив і вибрав найприємнішу. І найприємніша котушка виявилась найточнішою, як я розумію. Тому треба вибирати, і зараз можна вибрати дуже непоганий екселер. Легкий, рівний, тихий, без зайвих вібрацій, який буде служити. Тож, май на увазі.